Свята – це гарний привід для благодійності. У Полтаві вихованці обласної школи-інтернату номер два на Травневі не сумували. Для них Фонд захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби організували благодійну акцію.
В ці традиційно пасхальні дні нам би хотілося просто діткам зробити, ви знаєте, домашній е, такий затишок, щоб вони могли прийти, саме приготували собі піцу, ми накриємо їм обід, ми їм подаруємо по пасочки. Я думаю, що включимо музику, вони потанцюють, дискотеку зробимо, щоб вони відчули атмосферу дому.
Представники фонду на кожне велике свято організовують полтавським дітям, позбавлених батьківського тепла, різноманітні програми. Цього разу дітям влаштували справжній майстер-клас з приготування піци, адже ця італійська страва користується великою популярністю і в нашій країні, особливо серед дітей. Основним інгредієнтом піци є сир, і діти це добре знають. Інші ж складові кожен додає за власним смаком.
Спочатку я покладу там сир, ну я все покладу, тільки потрохи. Ну, щоб е, усім там спочатку я покладу сир, е, е, помідори і там гриби.
Гриби, помідори, сир. Думаю, все, мені хватить.
Я спочатку, ну, намазала майонезом, потім кетчупом, а, а тепер викладую як гриби. А потім буду викладувати консервовані ананас, сир зверху. Все.
Піца, яку готують у нашій країні, дещо відрізняється від тієї, що подають в Італії. Кожен вносить власні корективи у приготуванні страви, додаючи різноманітні інгредієнти та заправляючи всілякими соусами. Проте професійні піцайоло не радять класти до піци більше п'яти компонентів.
Положити гарно буде кукурудза, шинка, маслини, сир та помідор. Можна зробити буде таку піцу, як гриби консервовані, ананас консервований, помідор та сир.
двадцять хвилин випікання і піца готова до вживання. Діти залюбки смакували власноруч приготовану страву. Для більшості учасників майстер-класу це перший досвід у її приготуванні.